Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати цепеліни або палюшки з м'ясом. Це настільки смачна страва, що рекомендую обов'язково всім зробити. Для початку відварюємо 2 кг картоплі в підсоленій воді. Далі підсмажуємо 2 цибулини та відварюємо 2 філе. На м'ясорубці пропускаємо філе разом із підсмаженою цибулькою. Далі я додала трішки бульйона, щоб воно не було таке сухе. Хочеться соковитості. Та спеції за вашим смаком. Ось помічничка моя мені допомагає все перемішати. Далі зливаємо воду з картоплі і також її на м'ясорубки перепускаємо. Цю картоплю додаємо 2 столові ложки крохмалю, 2 яйця та ретельненько все перемішуємо. На силіконовий коврик я вже виложила 2 стакана борошна. Наше картопляне тісто переложуємо до борошна і вимішуємо разом з ним. Борошна більше не додавала, його має вистачить. Хочу уточнити, що на відео я роблю подвійну норму. Тому в описі під відео буде рецепт на одну норму. Ось бачимо, що тісто я ділю на 4 частини. Із кожної буду робити жгутик. Трішки підпилила та ріжемо на невеликі кусочки.
Якщо тісто буде липнути до рук, трішечки можна підпилювати борошном. І десь по чайній ложки начинки нашої м'ясної ми додаємо в кожен кусочок. Заліплюємо так, як вареник, а потім скручуємо в таку трубочку. Раджу спробувати кожному приготувати цю страву. Вона настільки смачна, що стала тепер моїм фаворитом. Ось такий вигляд вони мають, і виходить їх дуже багато. Далі в підсолену воду, коли вона закипить, ложимо наші цепеліни. Спочатку вони падають на дно каструльки, з часом вони піднімуться доверху, вспливуть, і тоді засікаємо десь пару хвилиночок. Ось так вони доверху вспливають, 2 хвилинки можна виймати, адже тісто і так уже картопля там відварена і начинка також уже готова. Дивіться, не передержіть. Якщо вам сподобалась моя страва, підписуйтеся та коментуйте її. Всім дякую за увагу, смачного! Зустрінемося в наступному відео. Па-па!